Вітаю всіх, хто стежить за міськими новинами разом з нами. Телерадіокомпанія «Лозова» підготувала до вашої уваги черговий випуск «Лозівської панорами». Сьогодні у випуску. В Україні часткова мобілізація. Лічильники беруть на обслуговування комунальники. Давайте окреслимо конкретні заходи. Конкурс читців та як зробити стильну зачіску. Вихідні були насиченими на спортивні змагання і не тільки. У зв'язку з різким ускладненням як внутрішньополітичної ситуації, так і зовнішньої, Верховна Рада України затвердила указ виконувача обов'язки президента України Олександра Турчинова про часткову мобілізацію.
Зранку середи в оперативному режимі у кабінеті міського голови зібралися керівництво міста, керівники основних підприємств та керівники Близнюківського і Лозівського районів, які входять до складу військового комісаріату нашого округу. На робочій нараді обговорили питання реалізації указу у життя, зокрема все, що має організувати та забезпечити влада на місцях.
Своєчасне оповіщення і прибуття громадян, які призиваються на військову службу, прибуття техніки на збірні пункти та у військові частини. Це перше. І друге – виділення тимчасових будівель, споруд, земельних ділянок, транспортних та інших матеріально-технічних засобів, надання послуг Збройним силам України, Національній гвардії України, іншим військовим формуванням України відповідно до мобілізаційних планів.
Часткова мобілізація проводитиметься протягом сорока п'яти діб з дня набуття чинності указу, проте, можливо, до терміну закінчення конфлікту і вирішення ситуації. Часткову мобілізацію оголошено на території всіх двадцяти чотирьох областей країни та у місті Київ. Мобілізація здійснюватиметься в обсягах, визначених мобілізаційними планами.
Согласно мобилизационных планов, военный комиссариат приведен в состояние по штатной численности военного положения. Я не могу комментировать цифры, места дислокации в связи с тем, что такая информация носит государственный гриф «секретно». Согласно мобилизационного плана проходит частичная мобилизация, мобилизация военнослужащих. Она уже началась со вчерашнего дня.
Оповіщення військовозобов'язаних проводиться виключно шляхом вручення повісток. Військовозобов'язані, яким надійшли повістки військового комісаріату, зобов'язані прибути у пункт та строки, зазначені у повістці. За призваними зберігається місце роботи, посада, середня заробітна плата на усіх підприємствах, незалежно від форми власності.
Эти моменты все прописаны законом. Разные э, рода специалисты, которые призываются как военнослужащие, берутся с разных предприятий по своей специфике и направленности. За ним должно сохраниться обязательно рабочее место, настолько, насколько будет ситуация позволять.
Рабочие места за всеми призванными военнослужащими сохраняются согласно закону.
Військова частина А нуль вісім двадцять дев'ять, зазначив Сергій Степанов, яка і де-факто, і де-юре сьогодні не існує, у заходах з часткової мобілізації використовуватися не буде. І головне, що зрозуміло сьогодні. У разі часткової мобілізації вісімнадцятирічні призовники, а також люди без армійського досвіду будуть покликані в останню чергу.
Лічильники тепла в лозівських багатоповерхівках, які свого часу купували, встановлювали і самостійно обслуговували мешканці, наразі комунальники готові взяти собі на обслуговування. За передачу вузлів обліку ще з минулого року ратують самі жителі, бо мали проблеми із збором коштів і, зокрема, на повірку лічильників. Минулого тижня на робочій нараді у першого заступника Лозівського міського голови було прийнято рішення провести інвентаризацію всіх теплових лічильників, які встановлені у лозівських багатоповерхівках. Цим же почала займатися житлово-управляюча компанія. Після інвентаризації будуть проведені зібрання із мешканцями будинків. Якщо люди погодяться передати свій вузол обліку, його на баланс візьме управління житлово-комунального господарства, а згодом передасть теплоенерго.
Так, для цього треба відповідно заповнити документи для того, щоб передати комунальній власності, а потім з комунальної власності, яку будемо передавати на управління житлово-комунального господарства та будівництва, передамо комунальному підприємству «Теплоенерго» для того, щоб вони їх обслуговували і згідно діючого тарифу проводили всі відповідні заходи, які необхідно для цього.
Вартість послуги з обслуговування лічильників буде включено до тарифу на теплопостачання, виключно для тих будинків, де встановлено вузли обліку тепла. Три житлові будинки по вулиці тридцять восьмої гвардійської дивізії та хлібопекарня, що поруч, водою живилися з відомчих мереж залізниці. Цьогоріч, аби врегулювати ситуацію з подачею та обліком води, водяники запланували будівництво нового водоводу.
Підрядник роботи почав у минулий вівторок. Це бригада Залчевська, яка торік проводила санацію водогону від третього мікрорайону до вулиці Говорова. Але якщо тоді, пояснює директор підприємства Олександр Василенко, вони вкладали нову трубу в стару, зараз вибурювали новий канал.
То есть э, на каждом этапе э, бурения мы контролируем положение буровой колонны и головки. То есть мы всегда можем э, в нужном нам направлении повернуть, подняться выше, ниже.
На прокладання каналу для ста п'яти метрів водопроводу, така протяжність нового, бригада витратила десь вісім годин часу. Якби своєю технікою траншеї копали б, то кілька тижнів, наголошує виконавчий директор Лозового водоканалу Сергій Костюк. А так зберегли й цілісність дорожнього покриття. Роботи проводилися відповідно до інвестиційної програми комунального підприємства, затвердженої торік міськвиконкомом та схваленої Національною комісією, що здійснює державне регулювання у сфері комунальних послуг.
Мы будем предоставлять услугу по водоснабжению жителям э, трех жилых домов и э, хлебзавода по, только по сетям нашего предприятия. В данный момент это производится через ведомственные сети железной дороги. И второе, даст возможность отпускать воду предприятиям железной дороги по счетчикам воды, которые будут установлены на границе раздела. Эти два мероприятия, которые я назвал, они являются обязательным для лицензионных предприятий.
Водяники вбачають економічний ефект від цих заходів, бо мережі не нові, пориви на них трапляються і траплялися, але втрати води тоді не враховувалися.
Ну, не секрет, сети и у нас, и, наверное, у железной дороги не идеальные. И, ну, бывали и у них на территории порывы, которые, ну, не учитывались, поскольку счетчики стоят на э, зданиях железной дороги, а на, не на границе раздела.
До середи роботи підрядник мав повністю завершити.
Правоохоронці затримали осіб, які викрадали чавунні кришки люків водяників і зв'язківців.
дванадцять чавунних кришок упродовж лютого місяця в центрі міста зняв двадцятисемирічний лозівчанин. Коли вчергове з вкраденим приїхав до пункту прийому металобрухту, там його вже чекала міліція.
Свій вчинок чоловік виправдовував тим, що йому необхідно було годувати свою сім'ю. Вдень він ходив по місту, по центру міста, розглядав, де встановлені металеві кришки, вночі знімав їх, перевозив до себе додому, а на ранок розбивав і здавав на пункт прийому металобрухту.
Уламки кришок у чоловіка міліціянти вилучили, як згодом з'ясувалося, на металі він заробив більше шестисот гривень. В свою чергу підприємство «Лозова-водоканал» і «Укртелеком» зазнали збитків майже на три тисячі гривень. Крадій може сісти за грати на строк до п'яти років. Міру покарання обиратиме суд.
Відкриті кримінальні провадження за частиною першої і другої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Крадіжка, ведеться досудове розслідування і за свої дії чоловікові доведеться відповідати в суді.
Вже у березні дільничні міліції затримали ще двох чоловіків сорока і сорока двох років. Вони знімали металеві кришки з люків на мікрорайонах. Працювали також вночі, вкрадене ховали, але не розбивали, а перепродували городянам, яким у господарстві кришки потрібні були.
Цього разу вилучено працівниками міліції чотири люки, які будуть повернуті ка пе «Водоканал», і окрім цього вилучено обід.
Чоловіки також предстануть перед судом. Наразі триває слідство.
Близько сімнадцятої години понеділка на вулиці Рози Люксембург сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій Б М В перевищив швидкість, не впорався з керуванням авто і в'їхав в дерево на узбіччі. Автівку викинуло на автобусну зупинку. На щастя, людей на зупинці не було. Легковик від удару розламався навпіл, водія швидка доправила до лікарні.
Молодой человек восемьдесят седьмого года рождения, понятное дело, машина хорошая, быстроходная, ехал более ста километров, э, как бы на односторонке. Человека занесло, хотя и д- и асфальт был сухой, машину развернуло, кинуло на дерево, после чего на автобусную остановку. Слава богу, не было никого, никого из людей. Вот. Пострадало только транспортное средство, дерево, которое было снесено этим транспортным средством, и сам водитель. То есть у водителя сломана нога. Еще раз хочу обратиться ко всем владельцам, водителям.
Будьте осторожны, не превышайте скоростного режима.
Давайте не будемо читати доповідей, давайте не будемо розмовляти мовою статистичних цифр. Давайте, врешті-решт, з'ясуємо причини та окреслимо конкретні заходи, кожен у своєму напрямі діяльності, закликав Олександр Неділько, головуючий на засіданні Координаційної ради з питань запобігання поширенню туберкульозу, наркоманії, ВІЛ-інфекції, СНІДу, яке відбулося днями.
Втім, аби приступити до конкретної розмови, без статистики та аналізу ситуації не обійшлися. Станом на березень в наркологічному кабінеті Лозівської міської лікарні на обліку перебуває триста сімдесят п'ять осіб, які споживають наркотичні речовини. З них хворих на наркоманію сто вісімдесят, на профілактичному обліку сто дев'яносто п'ять. Показник поширення хвороби по місту, який складає двадцять сім п'ятдесят чотири на десять тисяч населення, при середньому по Україні сімнадцять дев'яносто дев'ять, красномовно свідчить про лідерські, на жаль, у лапках позиції. І цей показник є таким високим давно, стверджують лікарі.
Зараз він менший. Якщо раніше був і тридцять п'ять, то зараз двадцять сім.
Жахливі цифри наводять і правоохоронці. Хоча темпи знижено, та хвороба прогресує. Статистику ж виправляє зовсім інший фактор.
Сейчас большая часть наркоманов начинает умирать. Приходят их, вот, те, которые начали употреблять электрички, сейчас идет их пик, когда они уже все, умирают. Вот, и вот и сейчас как раз пошел этот пик, когда они вот начинают все умирать.
Лише у минулому році померло двадцять людей відповідної категорії. Інші міста Харківської області показують значно менші цифри, та це не означає, що вони мають інші соціальні умови життя, зазначають фахівці.
И они вверху у всех показателей, у них хорошие показатели, у них некому это регистрировать и заниматься ними. Все, там, где есть служба, там есть регистрация, оздоровление, диспансерный учет, снятие, взятие. Там будет показатель большой.
Там, где ведется работа, там больше.
Да.
ВИЧ-инфекции инъекционных наркоманов ситуация лучше. Чем, чем, чем лучше? Тем, что из двухсот тридцати пяти состоящих на учете на сегодняшний день, ну, на первое января, скажем так, за тринадцатый год ВИЧ-инфицированных, значит, у нас сорок целых девять десятых составляют лица, которые заразились вследствие введения инъекционных наркотиков. Если сравнить с прошлым годом, то этот процент был сорок семь целых девяносто пять.
Сьогодні серед головних способів передачі ВІЛ-інфекції є статеві контакти.
Из этих двухсот тридцати пяти человек сорок человек – это жители города, у которых последняя четвертая клиническая стадия, э, то есть, ну, так называемый СПИД.
Касательно СПИДа, Александр Георгиевич, э, здесь, конечно, вопрос очень сложный, потому что наше законодательство очень строго защищает права ВИЧ-инфицированных. Поэтому никакие отслеживания, никакие прослеживания, никакие э, насильственные сдачи или заставить, или кому-то рассказать, или сказать, мы даже не имеем права э, врач врачу сказать о том, что больной ВИЧ-инфицирован, э, без его согласия.
Законодавство дійсно зв'язує руки фахівцям в питаннях обстеження. Таких сьогодні лише вісім відсотків від загальної кількості населення міста. Навіть під час проведення профілактичних оглядів організованих груп, і, зокрема, у навчальних закладах, констатують спеціалісти.
Но если мы не можем ему осмотреть локтевой сгиб, родители придут и скажут, кто, кто имел право подходить к моему ребенку без моего согласия.
Но вы ж прививку можете делать людям?
В присутствии родителей и вони дають поінформовану згоду.
Широке коло різнопланових фахівців проводить величезну роботу, акцент якої на профілактиці. Ті, хто інфікований, отримує антиретровірусну терапію, що, по-перше, також є способом профілактики, по-друге, чи не єдиною можливістю зберегти життя.
В результате этого лечения у них уменьшается вирусная нагрузка, уменьшается концентрация вируса в крови, и они могут стать совершенно безопасными для окружающих, то есть, э, окружающих, то есть прерывается даже половой путь передачи.
Узагальнити усі свої проблемні фахові питання та конкретні пропозиції і кроки у подальшій спільній роботі з громадськими організаціями, які опікуються людьми груп ризику, які можна та треба зробити, домовилися за тиждень.
Лично ваши все предложения по каждой линии. Что нужно конкретно делать? Хочу не активізовувати, не продовжувати, а более конкретно.
Конкурс читців, присвячений двохсотріччю з дня народження Тараса Шевченка, нещодавно пройшов у міському центрі молоді. Учасників організатори шукали по всіх навчальних закладах.
Про цей конкурс я дізналася від вчителів української мови та літератури. Відразу вирішила в ньому взяти участь, так як я дуже шаную творчість Шевченка, і мені дуже подобається читати Кобзаря.
Дев'ятикласниця третьої школи Яна Гетьман обрала для виступу уривок з поеми «Кавказ». Не випадково, пояснює дівчина, бо твір надзвичайно патріотичний. Під час декламування намагалася передати всі емоції. Судді загалом на це і звертали увагу. Оцінювати конкурсантів організатори запросили начальницю управління у справах молоді та спорту Ірину Сезонову та професійних літераторів з Лігосу Ольгу Тарасову та Ольгу Вікту. Оцінки вони виставляли за п'ятибальною системою.
Оцінювалася художня майстерність, дикція, костюм. Ну, як дитина може представити надбання нашого українського поета, нашого українського митця?
Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було?
Семирічний Кирило Дворський виступав першим, але поза конкурсом. З мамою вчив Шевченківський мені тринадцятий минало. Зізнається, було непросто.
Ну, нелегко, поки наголос вимовляв, поки те ще вимовляв.
Якби був учасником, перше місце дісталося б йому, переконували судді, вже підводячи підсумки. Відкривала ж конкурс театралізована вистава, яку підготували студентки Лозівського професійного ліцею разом із своїм викладачем.
двісті років Це велика дата. Ми тут будемо розігрувати драму по його а, Тополя, по його віршам.
Твір великий, розповідає Юля, але складнощів із запам'ятовуванням не було.
Вчиться легко, що Тарас Григорович Шевченко взагалі, ну, вірші легкі в нього. Всі вірші, що вчила, дуже швидко запам'ятовуються.
Конкурсанти і свої вірші про Шевченка декламували, і його із восьми учасників четверо набрали максимальну кількість балів.
Але деякі із мінусом, з двома, з трьома. І вже відповідно до цього розподілилися наші бали і місця.
За мені тринадцяти минало третє місце присудили Володимиру Грищенку, Яна Гетьман на другому.
И победителями, мы единогласно пришли к этому мнению сегодня, мы считаем, Артеменко Виктория и Прилипко Диана. Они набрали наибольшее количество баллов по всем критериям. Девочки, я вас поздравляю. Желаю вам дальнейших творческих успехов. Пожалуйста.
Цей конкурс ми проводимо майже кожен рік, коли буває натхнення, але в цьому році це особлива дата. Ми згадуємо цього великого письменника, революціонера, демократа нашої країни, і своїми творами діти підкреслили це надбання нашого поета.
По завершенні конкурсу читців організатори нагородили переможців іншого малюнків Шевченкові твори очима дітей. Участь у ньому взяли вихованці дитячої художньої школи. Переможців було визначено у двох вікових категоріях – до дванадцяти років і після.
Як зробити стильну зачіску і макіяж? Всіх лозівчанок подивитися і повчитися днями запрошував до себе міський центр молоді. Пані Олена на майстер-класі ділилася своїми знаннями з візажу. Вона міліціянтка лінійного відділу міліції, зараз знаходиться у декретній відпустці і серйозно замислюється над зміною професії, розповідають фахівці центру молоді. До них вона прийшла із пропозицією провести майстер-клас. Його учасницям пані Олена розповіла про косметичні засоби, які варто використовувати, щоб приховати недоліки обличчя, види і техніки макіяжу. На заході свою майстерність демонстрували і студентки Лозівського професійного ліцею, які навчаються за спеціальністю перукар-модельєр. Дівчата працювали над святковими зачісками. Вийшло красиво і професійно. Майстер-класи у центрі проводяться постійно.
В центрі молоді часто організовуються професійні майстер-класи, які допомагають працевлаштуватися молоді. Часто ми, ми запрошуємо на такі зустрічі роботодавців, салонів краси, які можуть відібрати собі претендентів на вакантні посади.
Три дні у дитячо-юнацькій спортивній школі «Локомотив» проходили ігри півфіналу Харківської області з класичних шахів серед чоловіків. Розпочали з п'ятниці.
Другий рік поспіль передостанній етап турніру проводиться у Лозовій. Організатори чекали на учасників з усієї Харківської області, але приїхали шахісти лише з Вовчанську. Решта – лозівчани і панютяни. Гравці припускали, що вплинула на явку складна ситуація в країні, і сподівалися, що у квітні, коли у Харкові проходитиме фінал, учасників буде більше.
У суботу у колегіумі номер два пройшла відкрита першість дитячо-юнацької спортивної школи «Олімпія» з художньої гімнастики.
Участь у змаганнях приймали шістдесят п'ять гімнасток зі спортивних шкіл таких міст, як Харків, Павлоград, Первомайський та Лозова. Чемпіонками стали одинадцять вихованок ДЮСШ «Олімпія» під керівництвом тренерів Нор Оксани Анатоліївни та Чуєнко Юлії Олександрівни.
Ці вихідні були насиченими на спортивні змагання. У суботу на стадіоні «Локомотив» фанати футбольних клубів «Дніпро» та «Металіст» зустрілися не як суперники на трибунах, зустрілися на футбольному полі. Лозівські та павлоградські хлопці організовували матч єдності.
Матч в пам'ять Героїв Небесної Сотні розпочався з хвилини мовчання. Саме на футбольному полі хлопці зустрічалися вперше.
Цей матч між фанатами харківського «Металіста» і Дніпропетровського «Дніпра», який символізує єдність України, тому що всі знають, ну, це в футбольних колах знають, що найбільше протистояння між фанами футбольних клубів це було між харківським «Металістом» і Дніпропетровським «Дніпром». Ну, цим ось зараз якраз і показують те, що Україна єдина. Оце сама головна ідея. Я вболіваю за харківський «Металіст». Ні, футбол я не граю. Я тільки вболіваю то перед телевізором.
Також не є затятим вболівальником та фанатом футбольних баталій і Максим. Втім, його, говорить, привабила ідея змагань.
Цікаво те, що люди об'єдналися, фанати, здавалось би, таких конкуруючих клубів об'єдналися навколо єдності України, і вони неодноразово це вже засвідчували на практиці. І зараз в цих складних умовах приємно, що проводиться такий захід, який ставить собі мету захист цільної неподільної України.
Кто не интересуется политикой, то рано или поздно политика этим человеком заинтересуется. И он много потеряет, в том числе и сбережения, в том числе и выбор свой, и выбор своих детей и внуков. Это все нужно делать осознанно.
Сергій розповідає, що не байдужий ні до політики, ні до футболу.
Ой, к футболу я в свое время лет тридцать, наверное, отдал этому профессионально, в авангарде был.
Як людина обізнана, чоловік ввів нас у світ стосунків гравців та їхніх фанів.
А есть же чемпионат страны. Ну, у нас «Шахтер» же в последнее время занимает место первое. «Металлист» всегда был на третьем месте, ну, уже сколько лет, скажем так. Ну и «Днепр» приятно. Просто в Днепре меньше легионеров, чем в «Шахтере». И и в «Металлисте», поэтому люди отдают предпочтение. Ну, кто кому, в общем-то. Это ж кто где живет, кто где родился. Мне ближе Днепро. По духу. Да, ребята увлекаются футболом, кто-то занимался. Но я по движениям я вижу, что ну, не, не все дружат с мячом. Ну, как бы они сырые все.
Рухи не футбольні, стверджує Сергій. Тієї ж думки і наш колега, спортивний коментатор Володимир Мельніков.
Уровень игры, конечно, не очень высокий. Есть два-три человека, которые действительно прошли школу футбола. Это видно по технической подготовке и по физической. Но все мы понимаем, что это тот случай, когда не главное счет и победа, а главное сам факт.
Ідея виникла у хлопців з Лозової, вони нам писали, е, дзвонили, казали: "Приїздіть, зробимо сумісний матч". Е, Ми підтримали ідею, з хлопцями побалакали, кажемо, ми приїдемо, що от сьогодні приїхали, зараз граємо. Тобто ідея матчу, тобто показати, що ми вороги тільки на полі, а насправді ми друзі, ми всі українці.
Ініціатор та організатор проведення матчу лозівчанин Роман сьогодні на полі у якості центрального півзахисника.
Все идет по правилам, мы стараемся играть без грубостей, все. Это же все-таки товарищеский матч. Тактика, все есть, разыгровка, там, комбинации, домашние заготовки.
І хоча хлопці з обох команд виказували сподівання на дружню нічию, сильнішим виявилися господарі поля – десять вісім на користь лозівчан. Після фінального свистка дружні рукостискання та фото на згадку.
На стадіоні «Локомотив» щодня з восьмої до двадцятої години очікують на усіх лозівчан, організованих та неорганізованих груп. Аби городяни займалися фізкультурою та оздоровлювалися, створено всі умови, говорить заступник начальника управління у справах молоді та спорту Євген Шульженко.
Відповідно до статутних завдань, «Спорт для всіх» зобов'язаний створювати умови для скріплення здоров'я громади і мешканців на, на нашого міста. Необхідно звернутися до адміністрації комунальної установи Лозівський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» особисто або за телефоном два шістдесят шість сорок вісім, домовитись про зустріч, висловити своє бажання займатися спортом. Вас буде включено до розкладу занять.
Займаймося спортом. Це загартовує не лише м'язи тіла, а й дух. А це нам потрібно сьогодні як ніколи, принаймні, аби знайти відповіді на складні питання. Будьмо гідними. Із цими побажаннями я, Вадим Гоч та журналісти телерадіокомпанії «Лозова» прощаємося до п'ятниці. Хай щастить!